Слава Богу, слава Україні, героям слава! Так як із новини ми всі зараз знаємо, що сьогодні мають відбутися переговори у Львові між турецьким, нашим першим президентом України, турецьким президентом і з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй. З турецьких каналів СНН, Турк, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган на зустрічі у Львові може обговорити з президентом Володимиром Зеленським можливість прямих переговорів із російським диктатором Путіним. Тепер далі. І ще невідомо, про що про наміри генсека ООН на зустрічі з президентом України. Ну, але Антоніо Гутеррешем. Із новин обговорить ситуацію на Запорізькій АЕС, а також пошук політичних рішень для завершення війни з Росією. Ну, на мою думку, жодних переговорів не може бути і склонити президента України на мирний переговори з диктатором, так як через деякий час за своє возьметься назад Путін чи Росія і далі буде гнобити, загарбувати не тільки українські землі, а і інші країни. Так що ніякі переговори до завершення капітуляції Росії, повної капітуляції Росії, звільнення всіх територій або деокупація території України, щоб жодного російського солдата не було на українській території. І повністю, як казав, вся територія, так як належало до 91-го року, так повинна належати, на 91-й рік має належати Україні. Ну, а я ще до доповнення до тої ситуації, зараз я вам покажу. Зараз чекайте. От зараз тільки недавно новини такі отримав. Так, бачите, зараз ви перше перегляньте ви. Бачите, ЗСУ пропускають, наші ЗСУ, Збройні Сили України пропускають підготовку росіяни масового обстрілу України 24 серпня. Але тут не то ще, дивіться далі, стягують кордони ракетні комплекси та боєприпаси для них, повідомляють у стратегічному командуванні Збройних сил України. На початку серпня з Улан-Уде вийшов ешелон з боєприпасом у складі 28 вагонів із ракетами для ЗРК С-300 у кількості 32 ЗУР до кордону з Україною ешелон орієнтовно прибуде у 20-х числах. Так що приблизно 20-х числах, так що вони до 24-го вже будуть можливість те, що вони будуть по нас стріляти. Плюс до того, ми добре знаємо з новин з Білорусі, що там теж в Білорусі постягували всі С-300, С-400, які раніше придбали в Росії, всіх стягнули їх під кордони України, під границю України. Тепер бачите, так що жодних переговорів до повної капітуляції Росії не може бути, бо тому що загарбник є загарбником, він просто хоче відтягнути час, щоб далі почати Не то, що повністю далі захвачувати землю української, ну, українські землі і інші країни. Тепер, що відносно тих попередніх ефірів і, ну, маю на увазі і сьогоднішньої, ну, річної давності, зараз я вам покажу. Рік часу тому, от до попереднього ще звернуся, потім ще в деякі новини вам зачитаю. От, дивіться, рік тому я звернувся, ну, то, що я вам говорив, що я тому 2 дня 16 числа рік часу тому звернувся до Зеленського, то я зробив в прямому ефірі, а потім ще от тут таку зробив допис і твіти, і пости в Інстаграмі, Твіттері і в Фейсбуці. Бачите, от Богдан Гавриляк, то є в тому, як то Твіттері мій адрес, а то в Інстаграмі. Опубліковано Богданом Гавриляком 16 серпня 23 годині 14 хвилин. Публічно голові Ради національної безпеки і оборони України, президенту України Володимиру Зеленському. Тут адреса в тому, як то Твіттері Зеленського, а тут адреса його Інстаграмі. Звернення. На засідання РБО України 20 серпня 2021 року, місто Київ. Прошу розглянути моє звернення, а саме, що гарант конституційних прав громадян України, влада, зокрема Кабінет Міністрів, суди, Генеральна прокуратура, МВС, Національна поліція, НАБУ, ДБР України, 25 рік, а вже маємо сьогодні на 26 рік, 6 рік, 5 рік тут було, тому рік часу, зараз 6 рік у соціальних мережах визнають, що в Україні немає правосуддя, немає гаранта додержання Конституції України, немає влади, дії банди, дії злочинно корумпована олігархічна система. На підтвердження, що в Україні 25 рік і п'ятий рік соціальних мереж немає правосуддя, немає гарантів додержання Конституції України, немає влади, дії банди, дії злочинно корумпована олігархічна система. Тут є всі посилання, де можна мене знайти. Ну, зараз тим більше можна знайти в Тіктоку. Ну і в Ютубі і так далі. Тут є все, і Фейсбук, і Твіттер, і повністю, і Телеграм-канал, і так далі. От Телеграм-канал, маємо YouTube, от Телеграм-канал. От тут є, робите посилання, знаходите. Я в тому відео, в тому зараз ефірі, я дам після того в коментарях дам повністю координати, де можна мене знайти. У мене на увазі, які на соціальних сторінках і в групах, у всіх мережах і так далі. Тепер далі, тут я таке зробив, от зараз і хочу сказати, я зробив таке, ну, маю на увазі такий допис, о, всюди зробив, зараз ми вам переглянемо, зараз, от бачите, зараз я вам покажу, тим, як то в телеграм-каналі є, от зараз, бачите, зараз ви маєте телеграм-каналі.
О, і тут я то в телеграм-каналі. І що хочу вам сказати, ви бачите, всі свіжі новини ви можете тут прочитати на моїх сторінках і каналах. Зараз вам перечислю. Основні новини можна читати у Фейсбуці на моїх двох сторінках. Одну сторінку ви бачили, зараз вам другу сторінку показую. Ото є друга сторінка моя. І в моїх чотирьох групах. Можете прочитати всі свіжі новини. Ну, на сторінках більше публікую повністю всі новини, які на протязі дня, ну, які мені відомі, і правдиві, стараюсь бути, щоб правдиво все опубліковувати, правдиві дані давати. Тепер, що я хотів сказати, ви бачите, я зробив той допис по відносно того звернення річної давності, я вночі зробив. Ну і от дивіться, хотів вам показати, як TikTok вже перегляд моїх є зараз. Хоча тут в мене є мало підписчиків, ну, але зато є перегляду дуже багато. Дивіться, маєте, бачите, от сьогоднішньої 12-годинної ну, допису чи посту, бачите, є 3000 переглядів. При тому, що в мене зараз підписчиків тут є 19 чоловік, ну, 12, 19 людей. Але бачите, ну і по Зеленському тут майже до 3000 доходить, то я позавчорашнього, ну, дання, ну, типу, півтора дня вже пройшло, другий день. Так що, от, так як бачите, що тут є більше можливість, я переглядаю. Ну, і, та й, можна сказати, і в YouTube, зараз вам покажу, бачите, в YouTube теж. О, ну, тут теж я зробив той допис, і от є перегляд, скільки і так далі. Дякую підписчикам, перше, що підписалися на мої канали, на YouTube канал і Telegram канал. Дякую, що підписуєтеся на Facebook, на мої сторінки, особливо на другу сторінку, бо та перша сторінка майже все постійно 5 тисяч, а на другій сторінці можна підписуватися, там ще достатня кількість, і тим більше, що там необмежена кількість, і так само, як в групах. В групах можете підписуватись, і, як казав, кількість бажаючих, все буде задоволено, бо тому що там нема ліміту на підписчиків. Так що, ще хотів вам зараз такі, ну, деякі такі важливі новини зараз вам покажу. Так, дивіться, зараз, щоб ви знали, то особливо стосується наших дівчат-жіночок. Бачите, ну, зараз я вам покажу. Так, секундочку, бачите. О. З 1 жовтня на військовий облік, з 1 жовтня на військовий облік мають стати українки-представниці 14 спеціальностей, щоб ви знали, хто підходить під ті спеціальності, так що то буде така корисна інформація, щоб, ну, потім ніхто нічого не Не звинувачу вас. Тут є перше хімія, хімічна технологія та інженерія, біологія, телекомунікація та радіотехніка, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерна інженерія, інженерія, системний аналіз, кібербезпека, мікро- та нанопластотехніка, автоматизація та комп'ютерна інтегровані технології, методологія, інформація, вимірювання, техніка, науки про землю, географію, фізику, астрономія, харчові технології, технології виробництва та переробки продукції тваринництва, забезпечення військ, озброєння, військової техніки, технології легкої промисловості, фізична терапія, наркотерапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія та експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технологія медичної діагностики та лікування, біомедична інженерія, біотехнологія та біоінженерія, ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна, облік, оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, економіка, фінанси, банківська справа та страхування, видавництво та поліграфія, психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення. Також до переліку додати такі спеціальності: авіаційний транспорт, авіаційна та ракетно-космічна технологія, залізничний транспорт, пожежна безпека. Ну, то просто для відома, думаю, що то корисно буде знати, не то, потрібно знати, щоб хто підпадає під ті спеціальності, щоб знали, що до 1 жовтня чи з 1 жовтня мають стати на облік військовий, бо тому що там потім, ну, може бути якісь недорозуміння згідно закону. Так що тут новини, ті обстріли, так далі, нічні, на ранок, то все тут є повністю вся інформація, всі переговори, що, хто, так далі. Так що тут є інформація достовірна, стараюся достовірно давати інформацію. Показую ще інші сторінки, щоб ви були в курсі справи всіх. Ми маємо зараз Інстаграм, ми зайдемо, о, бачите, Інстаграму, то я теж дав, про попередня інформація. Так що, бачите, активно деякі мене читають, і то відомі особи читають тут. Так що я рахую, що то непогано, бо тому що багато хоче знати. Я кажу, я в шоці, ну не в шоці, але то, що хочу сказати, що ще немає тижня, ну, може один день, може шостий день, або немає ще тижня, як я в Тік-Току, і бачите, скільки перегляду, бачите, ми зараз зробимо на ту секунду чи на ту хвилину, бачите, 3071 перегляд. Я рахую, що при тому, що мене мало читає, підписчиків мало, але переглядають багато достатньо людей. Так що я думаю, що інформація достовірна, потрібно кожному знати, кожен хоче знати, бути в курсі всіх справ, новин і інші хочуть знати. Так що, що відбувається в країні по правах людини, особливо про наші Збройні сили, яка ситуація Ситуація з Росією, по переговори і так далі. Так що сьогодні важливий день по переговорах, а так, як я вам казав в попередніх тих прямих ефірах, ну і в ефірі я казав, що ми маємо думати перше, зараз ситуація може бути загрозлива, тут можна сказати, вже бачите, як там доставка зброї Росії після 20-го числа, ну, з 20-го числа візьмемо, але то, що є в Білорусі, скільки зброї, особливо С-300, С-400, так що ми повинні готуватися, бути все озброєні, не тільки маю на увазі, в першу чергу маємо мати зброю, забезпечені зброю, я думаю, нам країни дають і ще дадуть, так що ми зможемо не тільки себе захистити, а особливо вдарити по тих місцях, навіть по тому Керченському мосту, щоб ніякої зброї, ну, з сторони Росії, а окупованих територій не долітало до наших земель, до України і не бомбили нас. Так що, я думаю, наші союзники дають зброю, достатньо зброї, ще будуть давати, і ми їх просимо, щоб далі давали, щоб у нас було все добре. Так що дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підписуєтеся на мої канали, YouTube канал, Telegram канал, підписуйтеся і ставите вподобання в Фейсбуці, Інстаграмі, в Фейсбуці на двох моїх сторінках і в чотирьох групах. Ну, інші групи, бо тому що я опублікую ще інші групи, і деякі або роблять репост, поширення роблять на інших групах і інших сторінках. Так що тут ще, ну, і TikTok, що підписуйтесь, підписуйтесь далі, так, щоб було більша кількість, більше перегляду. Ну і ми, ясно, що можна, знаєте, ще хотів вас так підкреслити, от така ситуація. От багато запитується, на що ти посвятив себе тій боротьбі, що, ну, просто ти знехтував сім'єю і так іншими питаннями. Хочу вам доповісти і ще раз сказати. Я колись дав собі слово, коли почали мене ті бандити гнобити, мою сім'ю, ну, особливо дітей і дружину, я дав собі слово, що який би кінець не був, але справу буду доводити до кінця. І хочу просто поставити перед Богом, перед собою таке питання, що якщо простий українець доб'ється справедливості, особливо по правах і з боротьбою з корупцією в Україні, злочинно-олігархічною системою і з бандитами при владі, які є, поки що є, були і є, якщо простий українець зможе добитися правди і зможе встановити, ну, права свої конституційні права, які забезпечені Україну, то я рахую, що то достатньо аргументів, щоб потім кожен простий українець знав і розумів, що можна добитися в Україні правди. І якщо буде мій приклад, типу наукою або практикою, і те, що простий українець добився правди, то тоді буде все добре. Дякую за увагу.
Може, я думаю, що може завтра чи післязавтра, як кажу, будуть якісь новини, обов'язково я вийду в ефір і попробую, чи зроблю якийсь допис, попробую ну, розказати на дану ситуацію на кожен день. Так що дякую за увагу, читайте мене, будьте здорові, щасливого дня, благословенного дня. До зустрічі. Дякую за увагу. Будьте здорові і щасливі. І мирного неба нам усім. Дякую за увагу ще раз.